У Коломиї збирали кошти для безпритульних собак. Усі, хто мали бажання допомогти тваринам, прийшли у неділю на благодійний концерт в Палац культури Коломийський народний дім. Організацію «Вдячні лапи» місцеві волонтери створили ще рік тому. У жовтні цього року вони зініціювали створення притулку для покинутих тварин. Три з половиною тисячі гривень, зібрані на концерті, підуть на утримання та стерилізацію собак-безхатченків. Далі Олена Козаченко.
Кішку породи невські маскарадні коломиянка Ірина Германюк знайшла під дверима свого будинку чотири роки тому. Думала, що чотирилапий просто заблукав, але коли побачила її наступного дня на тому ж місці, зрозуміла, що кішка потребує допомоги. Взяла її додому і назвала Мілкою. Відтоді пройшло чотири роки. Мілка досі тішить свою господиню. Після першого благородного вчинку у дівчини виникла потреба стати другою мамою і для інших бездомних тварин. Зібравши кількох небайдужих волонтерів, вона створила в соціальній мережі групу «Вдячні лапи».
Как сказать, идеальное м, решение проблемы с бездомными животными. То есть это как бы такая идиллия такая, к чему мы стремились, мечта, чтобы был приют.
Знаходячи безпритульних тварин, волонтери лікують їх та виходжують у себе вдома. Дорослих котів та собак підгодовують на вулиці. За власні та зібрані кошти їх стерилізують, потім віддають у добрі руки.
Ну, э, у нас стоят э, коробки для пожертвований. Вот, э, то есть это в супермаркетах, ветеринарных клиниках, в ветеринарных аптеках. Вот. Э, Также есть люди, которые периодически там раз в месяц э, какого-то числа там дают, например, там какую-то определенную сумму. То есть это как бы м, пос- постоянные поступления. Помимо интернета, помимо вот сайтов э, в социальных сетях, люди звонят по- через газету, и каждую субботу на рынке м, торговицы мы стоим, то есть где-то с полдевятого до пол первого, до часу мы стоим.
Наразі потрібні кошти для стерилізації, обладнання приміщення, корму для тварин. Тому директор міського палацу культури «Народний дім» Юрій Михайлюк разом з методистом закладу Інною Якуб'як запропонували Ірині організувати благодійний концерт для збору коштів безпритульним.
Ідея полягає в чому, що ми організовуємо зусиллями молоді міста, зусиллями волонтерів, які працюють, допомагають цьому притулку, організували великий концерт, який сьогодні жителі міста зможуть побачити. І кожен, хто прийшов, він є благодійник, тому що я не бачив ще людей, які заходили в зал і які проходили мимо повз скриньок.
Нещодавно відкрився в жовтні притулок для тварин, і ми знаємо, що дуже важко йому зараз існувати, потрібно багато коштів, тому що на даний момент він не фінансується. І ми тим, чим можемо, захотіли допомогти.
Крім концерту талановитої молоді, коломияни мали змогу побачити і виставку собак та котів. Під час заходу в залі стояли скриньки, куди люди могли кидати свої пожертви. Долучитися до доброї справи прийшло чимало коломиян. До прикладу, Ірина доглядає за п'ятьма котами вже кілька років. Всіх їх підібрала на вулиці. Тепер власним прикладом агітує людей до благородних вчинків.
Проблема в тому, що у нас, напевно, така ментальність, що До тварин не ставляться як до живих істот, а як до предметів. Наприклад, е, взяли кота, вони не думають за те, що за ним треба доглядати все життя.
Крім концерту, кошти для безпритульних тварин волонтери збирають і в соціальній мережі. До десятого грудня триватиме акція «Купи побачення з коломийським красенем». Стартова ціна лоту – двадцять гривень. Хлопці погодилися на такий експеримент заради хорошої справи.
Організатори порадили для благодійності зробити такий аукціон. Кожен хлопець, можна сказати, що за нього буде відведена певна кількість коштів, і частина, а можливо і навіть скоріше всього, що всі кошти будуть відведені на допомогу цьому притулку. Ну, в будь-якому випадку відкриття такого притулку є великим кроком вперед, і це є дуже добре, що нарешті люди відкликались на проблему того, що в Коломиї є дуже багато безпритульних тварин. Благодійність завжди ціниться. Роби добро, і воно тобі повернеться.
На благодійному концерті вдалося зібрати три з половиною тисячі гривень. Волонтери та організатори заходу закликають коломиян не бути байдужими до життя беззахисних чотирилапих тварин. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.